Друзі, всім привіт! Ви на каналі Тут Люди. І знаєте, до сих пір їздю, я розвозю піцу по Польщі. І якщо раніше, коли перший раз я приїжджав до Польщі і, знаєте, малюєш ту країну, до якої ти їдеш, малюєш якось із своєї уяві, з якихось там телевізійних передач. І я Польщу такою представляв. Знаєте, я приїхав колись в 17-му році, здається, відпочивати сюди, в Краков. Я представляв, це така сіра країна, вона похожа на вчительку фізики з тоненькими губами, в окулярах таких, в сірому вся, вона така строга, знає свій предмет. Оце Польща така і є. От зараз у нас в Kherson люди вже ходять в шортах, ще ходять в шортах, то поляки вже ходять в зимніх куртках, поляки вже, знаєте, вже тут така настояща справжня осінь, все жовтіє, все от в такому оце темпі. Але що хочеться розказати. Знаєте, я їздю, розвозю людям піцу і намагаюся спілкуватися з людьми, намагаюся вчити польську мову, коли є вільний час. І дуже добре, коли ти запам'ятовуєш якісь слова, коли в тебе отримується комунікація з людьми. Дуже добре, коли ти починаєш щось розуміти все більше і більше. Це приємно. Це приємно вчити мову, вчить мови, це дуже класно. І от бувають випадки, був тут випадок десь біля Варшави, здається, коли група молодиків, українців, сказала, мол, ви передалюйте до України, ви передалюйте з Польщі, типа, знаєте, такі недружолюбні відносини. Таке стається і такого стається більше, таке є.
Do swidania, ty w ukraińskiej kurwie, to od razu ją zdejmij. Wypierdalaj stąd. I tu nie widzimy was. Nie widzimy was.
Że musisz zdjąć, że должен снять вот эту кофту украинскую.
Nie widzimy was tu, kurwa. Jasne? Jasne?
Wszystko okej. Nie, to my zbieramy się spokojnie.
To wypierdalać stąd. Wypierdalać stąd.
Tutaj też nie można siedzieć.
Nie, nie możesz siedzieć.
Dlaczego?
Dlatego, że nie, bo to jest polska ławka.
Dlaczego? A gdzie jest...
Wypierdalać stąd. Ukraińskich nie ma. Wypierdalać.
Dlaczego?
Bo nie.
A gdzie to napisano, że nie można tutaj siedzieć?
Na Ukrainę gdzie masz? W Kijowie, kurwa, gdzieś tam, gdzieś tam. Wypierdalaj stąd.
No, prowokujecie na jakiś, no, na jakiś konflikt, ja nie wiem.
Potrzebne wam to kurwa jest naprawdę? No konflikt to zaraz będzie, jak będziecie mieli mordy oklepane.
Wypierdalaj stąd.
Ja nie żartuję, ja nie żartuję.
Wypierdalaj stąd. Wypierdalaj. Co takimi chuliganami?
Ja nie,
Wystarczy kulturalnie się z nimi dogadać, bo oni są kurwa u siebie. To wy do nich w gości przychodzicie.
Wypierdalać stąd. To poniał?
To nie.
To poszła debilu.
Jesteście w Polsce, kurwa, macie wy
To
Dawaj, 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 dawaj.
robić to, co my, kurwa, chcemy. Nie odwrotnie.
nie.
Się naucz, kurwa, tego.
Wypierdalaj z Polski, ty szmacie, kurwa.
Dobra, chodź, bracie, chodź. Dlaczego ty jego pychasz?
Szmato, kurwo, ty.
Idź kurwa, idź. Ja ci zaraz wypierdolę, to będziesz wiedział, dlaczego biję.
Dlaczego bijesz ty?
Poszedł wąs.
Straszysz, kurwo?
I to raz. I to raz.
Wyjazd.
Idę, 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 idę.
No to szybciutko.
Wypierdalaj.
Idę, idę.
Po skokach.
Nie drzyj się już, kurwa.
І ось до цього випадку, який я подивився, що там поляки сказали, багато коментарів писали, з України люди писали коментарі, що от поляки такі сякі, що от, мол, типа, нацисти. І знаєте, я сам вже зіштовхнувся з таким випадком, коли на OLX хотів купити товар, писав через перекладач, і мені почали, знаєте, якби тикати пальцем, що я якийсь там син Бендери. Почали мені тикати пальцем, що ви відповісте ще за Волинську різню, поляки історію знають, якісь, мабуть, старі люди. Але от особисто про себе хочу розказати. Я їздю тут по Польщі, розвозю людям піцу, спілкуюся, намагаюся спілкуватися з людьми. І на мою думку, чисто на мою думку, це дуже приємні люди. Це дійсно дуже приємні люди. От я заходжу, не знаю, ото тикайся, ти стісняєшся, ти соромишся щось сказати, підійти. Люди підходять, чим можу пану допомогти, przepraszam. Знаєте, випромінюють якусь таку от людяність. І в Україні такого не бачив. В Kherson в себе я згадую випадок, коли зимою на зупинці лежав мужик, було холодно, люди їхали додому з роботи, і ніхто до нього навіть не підійшов, ніхто не визвав ні швидку допомогу, ні поліцію. Були такі випадки, таких випадків було багато. Тут вони також є, але не в такої геометричної прогресії, як нас в Україні було. Я надіюсь, що зміниться все краще, і на те є свої обставини, чого тут так, а там по-іншому. В кожній нації, от до цього випадку, який був з цими молодиками, які тикали, що ви передалюєте в Україну, в кожній нації є своя, знаєте, своя гниль. От яблуко якесь бите є, оця ранка є, оцей урод є, соціальний урод. В поляків вони є, в американців вони є, французів, в іспанців вони є. Десь більше, десь менше. На те є свої умови. Знаєте, деякі поляки винуватять українців в тем, що у них почалися підвищувати ціни, в тем, що у них почали підвищувати ціни на комуналку. І ні для кого не секрет, що в Варшаві ціни на квартири дуже сильно зросли. Хтось винуватить цьому українців. Але більшість знає причину, чому все це так сталося і за кого це все відбувається. Подивитися просто соціологічні опитування і про що думають і як думають люди. Інше питання. А уявіть собі ситуацію, коли би в Польщі сталася якась неприємна ситуація, якась війна, я не хочу такого, щоб було, і дуже багато поляків приїхало до України. Що б казали ви? Треба починати з себе. Що б казали наші браття українці, як би зверталися до українців? Я думаю, що були випадки, коли б казали: випердалюйте, поляки, до своєї Польщі. Були випадки, звичайно, були випадки. Я думаю, ви прекрасно це розумієте, що в нас в Україні, знаєте, можна було отримати чортів якби в одному місті, то що ти приїхав з другого міста. Такі випадки є, і хочеться, щоб їх було менше.
Інше наступне питання. От я ходю тут, от дивлюся на людей, спілкуюся, молоді люди дуже, знаєте, от, по-перше, те, що раз приніс піцу цю розвозив, раз приніс соус і дав чуваку на два соуса більше. Він каже: "Przepraszam, тут, типа, забагато, тут, типа, не моє", і все, і віддав той соус, бо йому воно не треба, знаєте. А у нас прийшло, десь там дало тобі більше, хер хто скаже. Таких випадків багато. Дивишся, от ідеш, випадок, оцей банальний випадок на такому побутовому рівні, коли ти заходиш в ліфт, і скільки раз такого було, ти заходиш в ліфт, і люди вітаються. Добрий день, dzień dobry. І ти виходиш в ліфт, і люди прощаються. Це прекрасно. Це оце випромінювання людяності, добрих якостей людини. Це прикольно, коли от люди так вітаються. У нас, блядь, з дівчиною зустрічався, чи там дружив з чуваком, він з тобою хер поздоровається, морду отвернув, все, я тебе не знаю. Таких випадків багато. На що сприяє такому от формуванню, знаєте, соціальному формуванню? Мені здається, держава. Держава, яка задає тон. Тому що людина, яка має роботу, яка має добру зарплатню, на яку може дозволити собі нормально жити, відпочивати, їсти, пити, задовольняти всі свої потреби, вона буде випромінювати дружелюбність, радісність. Ну, бач, гелік поїхав на українських номерах. До речі, геліки, Тойоти, Лексуси, Джипяри їздять більшість в Варшаві на українських номерах. Я не знаю, з чим це зв'язано. Але не про те. Про те, що оця ось людяність формується соціум. І ми можемо сказати, що хтось скаже, що от українці такі, а поляки інші. Ні, я повністю не згоден. Всі ми родилися маленькі, одинакові. Всі ми родилися маленькі, знаєте, з одинаковими задатками. А от соціум, та група, в якій ми живемо, батьки, друзі, сім'я, держава, вона вже в нас формує ці ось задатки. Тому що, знаєте, де більше буде вбивств чи кримінальної обстановки? В добрій державі, де люди отримують зарплату, мають медичні всі страховки, чи в якоїсь африканській державі, де люди цього не мають. Да? Моя така думка. І от поляки ці, з ким я спілкуюся особисто, от вони в мене, ну, я повністю задоволений цим спілкуванням. Ніхто мені ще не тикнув такою, типа, хахол, давай отсюда киш, не знаєш польської мови. Ні, знаходять якийсь компроміс, намагаються якось спілкуватися руками, ногами. Були випадки, коли я з поліцією спілкувався, були випадки, коли я спілкувався з клієнтами, вона мені щось об'ясняє, я просто не можу її зрозуміти, тому що вона швидко говорить польською мовою. Кажу: "Пані, не мові по польською, на перекладач", то есть люди випромінюють якусь людяність. А про таких людей, до речі, поляки Через тиждень, здається, провели в Варшаві марш єдності. Марш єдності по поводу білорусів і українців. І це дуже приємно. Це дуже приємно, що люди виходять на підтримку. Більшість людей намагається допомогти. Просто веду до того, що в кожній нації є якийсь моральний урод, є якийсь деградант, який, от, знаєте, по цьому деграданту не хочеться судити всю націю. Коли приїде на роботу десь 10 українців, нормальних українців, і один, я вже це казав, і один бухар приїде, один алкаш, то всіх цих 10 нормальних людей будуть судити по цьому одному. Так уж працює наша модель соціальної поведінки, модель соціальної думки, так вона працює. Не хочеться, щоб всіх українців судили в Польщі, що вони якісь деграданти. Українці дуже добрі люди. Просто держава, в якій українці якби живуть, не держава, а суспільство це, воно управляється державним апаратом. Оцей державний апарат, якщо б зробив для українців нормальну роботу, нормальні умови для життя, знаєте, для більшості українців, які б мали роботу, мали нормальні умови життя, мали медичне, соціальне страхування, було все б круто, мені здається. Тому що люди не хочуть їхати сюди. І більшість людей, з ким я спілкуюся, які з України виїхали до Польщі, вони хочуть вернутися в Україну і почати якусь свою справу. І це приємно. Приємно слухати, що люди хочуть вернутися до України і почати свою справу. Так, хтось залишається тут, хтось живе, вивчає польську мову, ополячується і стає таким своєрідним поляком, але більшість людей хоче виїхати до України, щоб в Україні жилося тут, а в Україні можна зробити ще краще. І от наступне відео я хочу зняти і показати вам плюси в порівнянні, що в нас є в Україні і того, чого немає в Польщі. Тому що, знаєте, коли я ходив, перший раз приїхав до Польщі, я був під ейфорією цих велодоріжок, парканчиків, будиночків. Але проживши вже тут деякий час, я зрозумів, що в нас в Україні є те, чого нема в Польщі. І ми повинні цим пишатися. У нас є дуже високий рівень обслуговування взяти. Ну, це я вже в окремому відео хочу зняти, показати і розкрити більш актуально цю тему. Так що такий оце відос. Хочеться побажати всім здоров'я, щастя. Полякам дякую за їхню гостеприємність, за їхню людяність. Дай Бог всім здоров'я. Мамі передавайте привіт. Пока. До нової зустрічі.